Для випускників Центру професійно-технічної освіти пролунав останній дзвоник. триста дев'яносто шість студентів навчального закладу отримали дипломи про освіту, здобувши професії будівельник, металообробник, кухар, кондитер, ювелір. На лінійці, присвяченій завершенню навчального року, у Центрі профтехосвіти номер один побували Олег Літвінцев та Олена Гук.
На лінійці вишукались триста дев'яносто шість випускників Центру професійно-технічної освіти номер один. Зараз лунає гімн закладу. Привітати дипломованих спеціалістів прийшли батьки, студенти навчального закладу та викладачі.
Ми з гордістю говоримо про те, що вони успішно закінчили навчання, і тридцять дев'ять із них отримують дипломи з відзнакою, сто двадцять сім отримують, отримали підвищені кваліфікаційні розряди. Ті е, е, учні, які прийшли до нас після дев'ятого класу, вони, крім професії, вони отримали ще і середню освіту. Ті, хто прийшли на базі одинадцятого класів, отримали професію. Ми готуємо, перш за все, тих спеціалістів, які, які потрібні народному господарству, які потрібні роботодавцям. У нас немає модних професій, у нас всі забезпечені роботою.
А це відмінники навчання покладають квіти до пам'ятного знаку воїнам-афганцям, колишнім випускникам училища. Це вручають дипломи з відзнакою.
Диплом з відзнакою Михальчук Олександр Станіславович закінчив у дві тисячі тринадцятому році державний навчальний заклад Центр професійно-технічної освіти міста Вінниці, здобув професію слюсара з ремонту автомобілів.
Хвилювання трошки є. Е, а так в загальному сподобалось. Хочу запросити наступних учнів сюди навчатися. Тут е, хороші викладачі, е, хороші майстри, дуже хорошо відносяться.
Емоції, чесно, переповнюють, таке якесь відчуття, не знаю, ну, от закінчення, завершення всього. Навіть в школі такого не було. От наскільки в школі довго вчилася, але такого не було. Зараз дуже скучно буде, дуже за всіма буду сумувати, це сто відсотків. Училище, в принципі, дуже хороше. Хто хоче, той добивається свого. Велике дякую училищу і директору за навчання.
Мені дуже приємно подвійно, тому що сьогодні свято в цілому випускників тридцяти двох професійно-технічних навчальних закладів Вінницької області, де випускаються майже більше семи тисяч випускників, кваліфікованих робітників. І, по-друге, я викладаю тут, маю години, тому мені тут ці випускники дуже близькі, рідні.
Які мої відчуття? Поки місь байдуже відчуття. Самі лучші. Дитина йде вже по своїй колії, як сказати.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.